Що як я скажу вам, що найелітнішим спецназом Запорізької Січі були безхатьки? Забудьте про багатих полковників у блискучих жупанах і гетьманів із золотими булавами. Справжньою силою, від якої холола кров у жилах ворогів, були люди, що не мали нічого, абсолютно нічого, крім власної люті та шаблі у руці. Їх називали сірома, голота, найбідніші із козаків, для яких Січ була єдиним домом і єдиною родиною. І саме вони, ці обірвані й голодні воїни, насправді вирішували долю повстань та обирали гетьманів. Їх боялася власна старшина. Їхні загони були аналогом сучасних морських піхотинців, що наводили жах на всю Османську імперію. Так як же так сталося, що козацькі безхатьки стали головною військовою та політичною силою Січі? Яку таємницю вони знали і чому їхній дух незламної волі є ключем до розуміння сучасної України? Приготуйтесь! Зараз ми розкриємо одну з найбільших таємниць козацької історії. Щоб зрозуміти, як це стало можливим, уявіть собі Січ не як монолітну армію, а як ціле суспільство. Справжній киплячий котел, де змішувалися долі, амбіції та характери. І в цьому котлі існувала своя чітка ієрархія, свої багатії та свої злидарі. На вершині цієї піраміди стояла козацька старшина. Це були, кажучи сучасною мовою, генерали та олігархи Січі. Полковники, судді, писарі, вони володіли величезними землями, зимівниками, табунами коней та отарами овець. Вони вели торгівлю, мали політичний вплив і часто дивилися на решту козацтва зверхньо. Їхньою головною метою було зберегти та примножити свої статки. Для них затяжна війна часто була ризиком, а не можливістю. Сходинкою нижче стояли заможні, або, як їх називали, личкові козаки. Це був міцний середній клас. Воїни-фермери, які мали свої хутори, родини, господарство. Вони були основою козацького війська, дисциплінованими та досвідченими бійцями, але у них було що втрачати. Поки такий козак був у поході, його господарство могло занепасти, а родина залишалася без захисту. Тому, йдучи у бій, він завжди озирався на свій дім. А на самому дні цієї піраміди, але на вершині бойового духу, була вона – сірома. Це були козаки, які не мали буквально нічого. Часто це були втікачі, вчорашні селяни, що тікали від панщини, міщани, що рятувалися від боргів, або навіть дрібні шляхтичі, які втратили свої маєтки. Січ для них була останнім притулком, островом свободи у морі рабства, що оточувало тодішню Україну.
Вони не мали ні землі, ні родини, ні майна. Єдине, що у них було, це особиста свобода, шабля та побратими з куреня. Курінь, тобто казарма, був для них і домом, і родиною, і цілим світом. І ось тут криється головний секрет їхньої сили. Коли у тебе нічого немає, ти нічого не боїшся втратити. Смерть у бою для сіроми була набагато почеснішою, ніж голодне життя у злиднях, а військова здобич була єдиним шансом вибитися в люди, єдиним соціальним ліфтом. Саме тому вони були найрадикальнішою та найактивнішою частиною козацтва. Поки старшина вела складні дипломатичні ігри, намагаючись домовитися з королями та султанами, сірома вимагала одного – походу. Поки заможний козак думав, чи варто ризикувати заради примарної здобичі, сірома вже гострила шаблю. Вони були живим нервом Січі, її вічним двигуном. Уявіть собі умовного козака Тараса. У нього на батьківщині пан забрав землю, спалив хату. Він приходить на Січ. Що йому робити? Він не вміє торгувати, у нього немає грошей, щоб завести господарство. Єдиний його капітал – це його відвага та ненависть до ворога. Він іде до кошового отамана і каже: «Батьку, давай вдаримо на турка». І таких, як він, були тисячі. Це була не просто армія, це була величезна маса відчайдушних людей, які прагнули справедливості та багатства і готові були взяти їх силою. Саме цей конфлікт інтересів між заможною, обережною старшиною та бідною, радикальною сіромою був головною політичною пружиною Січі. Старшина хотіла стабільності, сірома – війни та здобичі. І оскільки сірома становила більшість постійного населення Січі, її голос часто був вирішальним. Вони були тією самою пороховою діжкою, що могла вибухнути у будь-який момент. І старшина це чудово розуміла і боялася. Але страх – це одне. А от коли ця нестримна люта енергія спрямовувалася на зовнішнього ворога, вона перетворювалася на нищівну зброю. Зброю, аналогів якій у тогочасному світі було дуже важко знайти. Отже, ми маємо тисячі відчайдушних озброєних чоловіків, для яких війна – це єдиний спосіб вижити. Що з ними робити? Відповідь була очевидною: спрямувати цю нестримну енергію на найбагатшого і найнебезпечнішого сусіда – могутню Османську імперію та її васала – Кримське ханство. Османи називали Чорне море своїм внутрішнім озером, неприступною фортецею.
Козаки з цим були категорично не згодні. Вони перетворили це озеро на свій особистий мисливський угіддя, на справжнє козацьке море. І головною зброєю у цій війні стали не величезні кораблі, а легендарні козацькі чайки. Чайка – це справжній шедевр військової інженерії того часу. Це не був громісткий турецький галеон, який покладався на розмір та кількість гармат. Ні, чайка була морським хижаком. Довгий, вузький, неймовірно швидкий та маневрений човен, що приводився в рух і вітрилом, і десятками весел. Її головна перевага – низький профіль. Вона була майже непомітною на воді. Чайка могла прослизати повз турецькі фортеці вночі, наче привид. А коли ворог її помічав, було вже запізно. І хто ж складав екіпажі цих морських рейдів? Хто був готовий місяцями жити у відкритому морі, харчуючись сухарями та в'яленою рибою, щоб потім кинутися в самовбивчу атаку на турецький порт? Звісно, сірома. Для них це був єдиний шанс. Поки заможні козаки охороняли кордони або займалися господарством, голота будувала чайки, готувала зброю і чекала наказу. Уявіть собі типовий морський похід. Десятки чайок, сотні, а іноді й тисячі козаків виходять із гирла Дніпра у відкрите море. На чолі досвідчений отаман, такий як Самійло Кішка чи Петро Сагайдачний. Але кістяк війська, його ударний кулак – це саме сірома. Вони рухалися переважно вночі, ховаючись за обрієм від турецьких патрулів, а потім під покровом темряви наносили удар. Це не була класична облога, це був ураган. Десятки чайок раптово з'являлися під стінами багатого портового міста Синопа, Трапезунда або навіть передмість самого Стамбула. Козаки висаджувалися на берег і починали штурм. І першими на стіни, першими в проломи, першими в рукопашну сутичку з елітними яничарами йшли саме вони. Ті, кому нічого було втрачати. Їхня тактика була простою і страшною. Шалений нестримний натиск. Вони не брали полонених, бо не мали де їх тримати. Їхньою метою було посіяти паніку, захопити якомога більше здобичі і зникнути до того, як підійде основна турецька армія. Це була тактика вдарив утік, доведена до кривавої досконалості. Але один із їхніх походів назавжди увійшов в історію як символ не тільки козацької відваги, але й справедливості. Це похід на Кафу.
Кафа, сучасна Феодосія в Криму, була серцем работоргівлі у всьому регіоні. Це було місто-ринок, де продавали тисячі українців, захоплених татарами в полон. Це було місце нелюдських страждань, де людське горе було головним товаром. І от козаки на чолі з Сагайдачним вирішили завдати удару в саме серце цієї системи. Вони взяли місто штурмом. Це була справжня різанина. Козаки, багато з яких самі були втікачами або бачили, як їхніх рідних забирають у ясир, билися з неймовірною люттю. Вони не просто грабували, вони мстилися, вони розбивали кайдани, відчиняли клітки і звільняли тисячі невільників. Уявіть собі цю картину. Вчорашні раби звільняли рабів. Це була не просто військова операція, це був акт вищої історичної справедливості. Після кожного такого походу здобич ділилася на загальній раді. Існував чіткий і демократичний принцип: кожен отримував свою частку. Частка йшла на церкву, частина на родини загиблих, а решта ділилася між учасниками походу. І для сіроми ця здобич, чи то турецькі ятагани, чи дорогий одяг, чи золото, була квитком у нове життя. Вони могли купити собі коня, зброю, стати повноцінними, заможними козаками. Таким чином, морські походи були не просто війною, це був гігантський соціальний механізм, який перетворював безправних злидарів на вільних забезпечених воїнів. І цей механізм працював на енергії найвідчайдушнішої та наймотивованішої частини козацтва. Вони були одночасно і спецназом, і авангардом, і головною рушійною силою козацької експансії. Але їхня роль не обмежувалася лише війною. Найцікавіше починалося тоді, коли вони поверталися на Січ. Отже, наші герої повернулися з походу. Вони більше не голодні обірванці. Тепер у них є гроші, здобута в бою дорога зброя, впевненість у собі та бойове братерство, загартоване у вогні та штормах. І ось ця нова грізна сила вливається назад у політичне життя Січі. І саме тут починалося найцікавіше. Вершиною козацької демократії, її серцем і душею, була Січова Рада. Уявіть собі величезний майдан, заповнений тисячами озброєних козаків. Тут не було ані тихих кабінетів, ані парламентських дебатів. Тут панував гамір, емоції, право сили. Кожен козак від найбіднішого сіроми до найбагатшого полковника мав один голос. І цей голос він міг висловити не лише словом, але й гучним криком. А якщо треба, то й шаблею. Це була демократія дика, гаряча і неймовірно небезпечна.
І на цій раді вирішувалися всі ключові питання: чи починати війну, чи укладати мир, куди йти в наступний похід. Але найголовніше, тут обирали владу, кошового отамана та всю старшину. І саме вибори перетворювалися на арену жорстокого зіткнення інтересів. Уявіть собі типову сцену. Старшина висуває свого кандидата. Це, як правило, хтось із них – багатий, досвідчений, хитрий дипломат, який вміє вести переговори з польським королем чи московським царем. Він виходить у центр кола, кланяється, обіцяє стабільність, порядок і вигідні угоди. Заможні козаки його підтримують. Для них це гарантія спокою для їхніх господарств. Але тут з іншого кінця майдану починає наростати гул. Це голос сіроми. Їм не потрібні хитромудрі договори. Вони бачать у цьому кандидаті людину, яка може продати їхні інтереси, домовитися за їхніми спинами. Їм не потрібна стабільність, яка означає для них голод і злидні. Їм потрібен лідер, який поведе їх у бій до слави та здобичі. Із натовпу починають лунати вигуки: «Сірка! Хочемо Сірка! Батька Івана!» Іван Сірко – це ідеальний приклад народного лідера, якого обожнювала сірома і часто недолюблювала старшина. Він був людиною війни, а не дипломатії. І коли його ім'я лунало на раді, це був сигнал до дії. Тисячі козаків здіймали догори свої шапки, і цей жест означав підтримку. Якщо шапок за одного кандидата летіло вгору значно більше, він вважався обраним. Але що відбувалося, якщо кандидат від старшини не хотів поступатися? Ось тут козацька демократія показувала свої зуби. Розлючений натовп міг просто розірвати неугодного кандидата. Історичні джерела рясніють згадками про те, як кандидатів, яких запідозрили у зраді чи бажанні узурпувати владу, забивали кийками до смерті прямо на майдані. Це був жорстокий, але неймовірно дієвий механізм контролю над владою. Сірома була тим самим запобіжником, який не давав старшині перетворити Січ на власну феодальну вотчину. Будь-який гетьман, будь-який отаман знав: один невірний крок, одна угода, що суперечить інтересам козацької громади, і розлючена сірома скине його, а може й позбавить життя. Це був постійний тотальний контроль знизу.
Саме тому сірому часто називали сторожами козацьких вольностей. Вони були імунною системою Січі, яка миттєво реагувала на будь-яку спробу обмежити свободу чи встановити тиранію. Вони могли бути неписьменними, грубими, але вони інстинктивно відчували будь-яку несправедливість, і їхня реакція була миттєвою та нищівною. Таким чином склався унікальний парадокс. Найбідніша і, здавалося б, найбезправніша частина козацтва була його головною політичною силою. Вони не мали землі, але вирішували долю всієї землі. Вони не мали багатств, але контролювали тих, хто ці багатства мав. Вони були мечем Січі, спрямованим назовні, і її щитом, що захищав свободу зсередини. І саме цей незламний дух волі та справедливості є їхнім головним спадком для нас, сучасних українців. Отже, ким же були сіромахи? Просто біднотою? Ні. Це було унікальне явище в світовій історії. Це був озброєний, організований і політично активний клас воїнів, який одночасно виконував три найважливіші функції. Вони були елітним спецназом, що наводив жах на ворогів. Вони були головним двигуном економіки Січі, здобуваючи багатства у походах. І вони були вартовими демократії, живим щитом, що не давав старшині узурпувати владу. Вони були живою, пульсуючою душею Запорізької Січі. Історія Сіроми – це історія про те, що справжня сила народу не в золоті і не в титулах. Вона у волі, у братерстві і в готовності битися за свою свободу до останнього подиху. Це історія про те, що навіть людина, у якої відібрали все, залишається непереможною, поки у неї є гідність. І, можливо, хтось скаже, що це все далеке минуле, що козаки, чайки, січові ради – це лише красиві легенди зі сторінок підручників. Але це не так. Дух сіроми нікуди не зник. Він живе у генетичному коді нашої нації. Ми бачили його на Майдані, коли мільйони звичайних людей, не олігархів і не політиків, повстали проти тиранії та несправедливості. І ми бачимо його просто зараз, щодня, у кожному українському воїні. Коли вчорашній програміст, фермер, вчитель чи музикант бере до рук зброю і стає грозою для другої армії світу. Це і є сучасна сірома. Люди, які, можливо, не мали мільйонних статків, але мали те, що не купиш за жодні гроші: любов до своєї землі, почуття власної гідності і нестримне прагнення до волі.
Так само, як і сотні років тому, саме ця сила виявилася головним двигуном нашої історії. Саме ці люди, без нічого крім мотивації, творять дива на полі бою, дивуючи весь світ. І так само, як і колись, саме вони є гарантією того, що Україна ніколи не стане нічиєю колонією чи рабом. Історія козаків сіромах – це не просто розповідь про минуле, це потужне нагадування для всіх нас. Нагадування про те, що наша найбільша сила у єдності та справедливості, і що найнебезпечніший ворог не той, що зовні, а той, хто намагається вкрасти нашу свободу зсередини. Справжня незламність України не в гетьманах чи президентах, а в її вільних людях, які завжди готові боротися за свою правду. Якщо це відео допомогло вам відчути гордість за наших неймовірних предків, підтримайте канал "Незламна історія" лайком та підпискою. Натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наші наступні історичні розслідування. А тепер питання до вас. Як ви вважаєте, чи є сьогоднішні добровольці та волонтери сучасними сіромахами? І яку роль народна воля відіграє у майбутньому України? Напишіть свою думку в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Дякую за перегляд. Слава Україні!